Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Розквітає безпреділ ТЦК. Він уже не розквітає. Ну, розквітає. Чому я так назвав, що він розквітає? Тому що весна і все цвіте. І цвіте безпреділ ТЦК. Поки депутати готуються прийняти закон, що за цей безпреділ вони будуть сидіти від 3 до 8 років, ТЦКшники роблять все, що хотять. Роблять таке з українським народом, яке просто робили колись фашисти Велику Вітчизняну війну. Будь ласка, кадри з соцмереж. Я не перебільшую, я не нагнітаю обстановку, я не ображаю працівників ТЦК. Я просто перечисляю кадри з соцмереж. На Києві показують, як працівник ТЦК на тротуарі б'є лежачого чоловіка, який не чинить опору. Лежачого беззахисного чоловіка б'є з усієї сили, гамселить ногами. Слідуюче відео, де працівник ТЦК б'є військового. Військового, який просто сказав, чому ТЦКшники тянуть у буса людину. Він просто сказав, просто. За це просто, правильно, його били. Причому військовий худий, а ТЦКшники, ну я не знаю, за 2 метри роста по 130 кілограмів дурі, здоровенні вкачані бугаї. Вони почали його бити, і люди кричали, що ж ви робите, він воював, кого б'єте. Далі. ТЦК збиває велосипедиста. Їдуть ТЦКшники на іномарці і спеціально підрізають велосипедиста. Збивають велосипедиста, велосипед попадає під колеса ТЦКшного авто, велосипедист тікає. ТЦКшники зупиняються і біжать слідом. Ну і, як кажуть, вишенька на торті. ТЦКшники організують сайти знайомств з дівчатами, виманюють хлопців на побачення, начебто з дівчатами, ну і приходять замість дівчат і в'яжуть кавалера в ТЦК. Що тут можна сказати? Я скажу дуже просто. Мобілізація провалена. Провалена тому, що, на мою суб'єктивну думку, українського чоловіка помирати повинні всі. Якщо зараз потрібно помирати за Україну, а зараз саме такий момент, повибирати повинні усі. І судді, і прокурори, і митники, і поліцейські, і ТЦКшники, і депутати, і чиновники, і їхні діти, куми, свати, і старости, і хто не хочеш. Усі жирні, головаті, да, як казала моя бабуся Маруся, повинні йти помирати. Тоді й народ піде помирати. А так народ тікає, хто куди може.
Розбігаються, не хочуть йти. А тих, кого ловлять, бусифікують, ті здаються на фронті. Скільки кадрів з Курщини, коли люди просто без пострілу здавалися. Да? Наші хлопці здавались без єдиного пострілу. Все. Людина, яка бусифікована, побита, вона воювати не буде. Від слова зовсім. І це ж давно зрозуміло. Що тут говорити? Говорити дуже коротко. Обстановка дуже важка, росіяни тиснуть. І пора, напевно, формувати добровольчі батальйони. Добробати, пам'ятаєте, в 2014 році, коли після Революції Гідності країна висіла на волосинці, Україну врятували добровольці, добробати. Потрібно організовувати добробати, потрібно збирати всіх старих, сліпих, глухих, кривих, всіх, хто зможе тримати зброю і хто не побоїться померти в Україну в такий страшний час. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.